Ворога дещо вдалося призупинити у Торецьку. Про це говорять у Генштабі. Бої дуже важкі за кожен будинок. Окупантам вдалося дійти до центрального парку і до вулиці Грушевського. Якщо подивитися на мапу Deep State, то бачимо, що східні околиці міста зайняті окупантами. Ворог тисне з кількох напрямків, намагаючись рухатись фронтально у місто, а також намагається атакувати північніше і східніше. Техніку використовують біля міста, намагаючись наступати з флангів. Зокрема, бачимо такі рухи з боку, наприклад, Дружби, окупованої в бік Дачного, спроба охопити Кримське з флангу, а також південніше маємо дещо невеликі проблеми в Забалці, мікрорайон міста, який теж ворог намагається активно штурмувати, кидаючи свої резерви. Є також просування дещо нижче, південніше в районі Неліпівки, теж є просування окупантів. Якщо подивитися на північніше від Торецька, зокрема на Часів Яр, і подивитися на мапу, то можемо побачити, що окупанти посилюють штурми. Про це говорять, власне, самі представники наших підрозділів, які зараз боронять Часів Яр. Зокрема, ворог акцентує свої удари силами дев'яносто восьмої повітряно-десантної бригади В Д В, дивізії, точніше, наступає ворог, б'є від Калинівки, ось бачимо цей напрямок, в район Північного. Також з мікрорайону Каналу ворог атакує в район Жовтневого. Фактично і зараз в частині Сірії дуже багато знаходиться мікрорайон Новий. Ворог також намагається тиснути по центральній частині дороги Т нуль п'ять нуль чотири, ось від Іванівського. Ворог теж тут має дещо невеличке просування до села Ступочки. В самому Часовому Ярі ситуація достатньо складна, але контрольована, за інформацією наших військ. Власне, але знаємо, що окупанти дещо просунулися у місто, через, вони намагаються просунутися через канал невеликими групами, по дві-три людини, намагаються закріплюватися. Тиснуть вони у центральній частині міста, міста біля вогнетривкового заводу. І також використовують при цьому сили кадирівського спецназу і е, частини мотострілецької бригади Л Н Р. Про те, що зараз відбувається у Часовому Яру, маємо змогу запитати в оборонців безпосередньо двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені Данила Галицького, підрозділи якого утримують місто. Вітаю вас!
Вітаю.
На зв'язку Боцвінок Роман, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів двадцять четвертої О М Б Р. Скажіть, будь ласка, зважаючи на складну ситуацію, штурмують окупанти зараз більше піхоту чи вже використовують механізовану складову? Наскільки сильно зараз працює артилерія і авіація? Ми знаємо, що авіація дуже сильно тисне кабами на місто.
Щодо штурму противника, це здебільшого вісімдесят відсотків штурмових груп, це без участі е, техніки. Але, знову ж таки, коли відбуваються штурми з технікою, то це більш масштабні штурми, ніж е, там ті три групи по три чоловіка, які перебігають. Це там близько десяти одиниць техніки буває, буває більше, буває там не, не менше семи, я можу так сказати. Е, це все, можна сказати, з надважкими зусиллями відбивається, це все стримується. Е, ресурси вони в нас в бригаді є, вони є, вони надходять, і поступово-поступово ми працюємо для того, щоб усунути оці всі ризики, які зараз стоять над містом.
Скажіть, будь ласка, наскільки ускладнені шляхи підвезення і евакуації? Тобто ми не говоримо, які саме, але ворог вже пристріляв ділянки всі?
Е, це працює більш трошки по-іншому. Це ви противника регулярно чергують дрони їхні, як самі скиди, так самі камікадзе. Просто чергують, просто літають і ніяк не дають е, під'їхати ні техніці, ні машинам, ні закріпитися. Взагалі, ну, можливості пересування як такої в основному в нас нема. Е, з, з точки зору артилерії, да, артилерія пристріляна, але прошу, ну, артилерія – це артилерія, і в них є похибка. Самі дрони похибки не дають. Е, дрон може промазати хіба якщо в нього відпаде зв'язок, що от так працює. Здебільшого проблема логістики саме через дрони противника.
Романе, скажіть, будь ласка, яка кількість там протистоїть на вашій ділянці на одного піхотинця? На деяких ділянках ми знаємо один до чотирьох, один до шести. Один наш, чотири е, ворожих бійця, наприклад, один наш, шість ворожих бійців. Яка ситуація у вас?
Е, в нас це не менше десяти бійців противника. У нас, е, можна сказати, кожен день, кожен день по декілька разів противник намагається зайти в місто. Це все стримується, це все відбувається якраз завдяки от наявним засобам артилерії та дронів, яких, можна сказати, дійсно недостатньо.
Дякую вам за інформацію, дякую за те, що робите. Нагадаю, з останніми новинами був офіцер двадцять четвертої О М Б Р Боцвінок Роман, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів.